одинадцятого січня по обіді в оперативно-диспетчерську службу надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Сабаровській. По прибуттю рятувальників на місце події вогонь палав уже в трьох гаражах. Складність гасіння пожежі полягала у наявності в одній з будівель великої кількості дерев'яних виробів, вагонки та дошки, що сприяло стрімкому поширенню вогню.
Могли тушити ізначально, де з першого гаража, де було розповсюдження вогню, так як гараж, гаражі були під напругою. Гаражі були в повній мірі завантажені деревиною, дерев'яними конструкціями, також вагонкою, що був дуже тяжкий доступ до очага пожежі. Загроза була в тому, що гаражі знаходяться всі під одною кришею. Гаражів близько п'ятнадцяти якби, боксів, можна так сказати. Значить, вони знаходяться під одною кришею. Криша дерев'яна, по, дерев'яна криша по шиферній обрешітці. Так от, і воно якби по, по криші могло розповсюдитись е, повністю на всі гаражі.
Залучивши три пожежно-рятувальні підрозділи міста Вінниці, бійці Міністерства надзвичайних ситуацій спочатку зупинили розповсюдження полум'я по інших гаражах, а згодом і ліквідували пожежу. Нині погорільці підраховують збитки, а фахівці встановлюють причини загорання. Вранці дванадцятого січня на льоду водойм обласного центру можна було побачити не тільки рибалок, а й людей у синій формі та рятувальних жилетах. Саме цього дня управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області було проведено профілактичну роботу серед рибалок. Бійці аварійно-рятувального загону спеціального призначення здійснили обхід рибалок на водоймах у межах обласного центру, провели з ними профілактичні бесіди та вручили листівки-пам'ятки з застереженням щодо поводження на льоду.
В зв'язку з потеплінням та підвищенням температури складається вкрай критична ситуація на водоймах області. Лід тоншає, але рибалки, які займаються рибною ловлею, нехтують правилами поведінки на воді. Сьогоднішній захід має сумні підґрунтя, тому що статистика дві тисячі десятого року показує, що протягом року було сто двадцять два випадки на воді, з яких сто чотирнадцять чоловік загинуло, із них одинадцять дітей.
Вже років сорок добре вже бачу. На ставку, якщо вода не проточна, п'ять сантиметрів достатньо. А як проточна вода, тут вже треба, я, наприклад, як сантиметрів десять-дванадцять тоді йду. Раз в мене таке було, що і бур, і ящик, і, в общем, спасли мене хлопчики. Е, метрів чотири була глибина на ставку. Ну, правила я такі, я не знаю, як для себе, то я впервих пробую, е, прежде чим зайти, дивлюся, чи рибаки є. А потім пішню пробую, пробую, який лід. Якщо раз ударив і пішня пройшла до води, пробив лід, все, нема що йти. А якщо пару раз вдарив, держиться, то нічого не, не страшно ще. Дуже важливо, я вважаю, то, що може утром бути нормально, а за півдня воно може під, під, підмити так, що... Ну, це хлопчик, я так буду розказати, в моєму возрасті то треба дивитися опасно. Я хлопчики такі молоді, то не дуже, і менше, менше веса в них. Це така болезнь, розумієте, це болезнь.
Скільки років ви рибачите?
Я ж кажу, я іменно на льду десь сімдесятого, тому що раніше було так літом рибалка, а зимою сидиш і не знаєш, що робити. А потім хлопці сказали, слушай, от Петрику то хороша рибалка. І ми доїжджали на, по асфальту, значить, по трасі автобусом, там кілометри три йшли, ну, ловили карасиків хорошо. І, а потім три назад. І коли прийдеш, все, більш не піду. День-два проходить, опять созванюємося, опять на автобус. Ну, а потім пішли машини вже, так, чотири чоловіка зібрали, чотири машини по очереді їздили то вже. А так іменно, що, тому що зимою що робити? Такої роботи, виходні з ума сходять. Я так собі взяв, як ми говоримо, дручки і пішов. Посидів, зловив, не зловив, але время пройшло.
Рибалки спілкувалися охоче, однак, незважаючи на небезпеку, улюблене хобі перервати не збиралися. Скільки рятувальники не попереджають рибалок про небезпечність перебування на льоду під час потепління, екстремалів не меншає. Тому бійці М Н С відшліфовують свою майстерність надавання допомоги людям, які опинилися в крижаній воді. чотирнадцятого січня в обласному центрі на річці Південний Буг проводилися практичні заняття з особовим складом підрозділів У М Н С України у Вінницькій області, а також курсантами Вінницького професійного училища цивільного захисту. Свідками готовності рятувальників до дій за призначенням стали і журналісти.
На сьогоднішній день тут ми з вами стоїмо, е, крига являє собою п'ять-сім сантиметрів.
Це перше питання. Це дуже небезпечно. А рибаки ходять. І не глядять, і, і не, не дивлячись ні на що, ні на наші зауваження, ні на що, вони все-таки ходять, ходять. Тому, напевно, у взаємодії з Міністерством внутрішніх справ будемо здійснювати їхнє, <clears throat> ну, відправляння, скажімо так, на берег. Висказати своє бачення, що стосується цього навчання, яке сьогодні пройшло, я скажу, напевно, одним словом, що тільки питання тренування, воно відіграє велику роль. Тому що тренування у нас буде проводитися щотижня, щотижня в кожному районі і один раз в місяць безпосередньо в обласному центрі. дев'ятнадцятого числа буде водохрещення. От. І ми надіслали до всіх голів райдержадміністрацій, до, скажімо, священнослужителів своє положення, своє прохання про те, щоб обмежити доступ людей десь далеко від берега. Я
Надання допомоги людині, яка провалилася під лід – небезпечний вид рятувальних робіт. Бійці М Н С повинні дотримуватися певних правил та заходів безпеки.
Якщо допомога надається не кваліфікованими, а просто пересічними громадянами, по-перше, при утопленні, що потрібно, потрібно зробити людині? Вона має, по-перше, оцінити стан пацієнта, хоча б дихає він чи, чи не дихає. Надалі це обов'язково якнайшвидше викликати швидку медичну допомогу. Надалі кожен має вміти це оцінити прохідні чи непрохідні дихальні шляхи і їх очистити, почати серцево-легеневу реанімацію. Що, що включає? Це непрямий масаж серця згідно останніми рекомендаціями співвідношення п'ятнадцять до двох, це п'ятнадцять натисків на грудну клітину і два вдохи. І проводити цю реанімацію до прибуття швидкої медичної допомоги, що дуже підвищує шанси постраждалого на виживання. В випадку, якщо немає зупинки серця, немає зупинки дихання, але пацієнт знаходиться без свідомості, йому потрібно надати стійке положення на правому боку з рукою підложеною під лице, щоб попередити, скажімо, може бути витікання води або відповідно якихось мас, які можуть викликати гостру дихальну недостатність, аспірацію. І якщо йде переохолодження, по-перше, що ми робимо, це при можливості переносимо пацієнта в тепле приміщення, якщо це неможливо. Ми його накриваємо, можна курточкою, можна плащем, можна покривалом, що буде під руками в плані ізоляції і попередження подальшого переохолодження.
Не потрібно до приїзду швидкої допомоги знімати з нього одежу, е, розтирати снігом, так як сніг все ж таки є кристалами, наносить мікротравмування кінцівці. Спочатку цього не видно, але в подальшому це може спричиняти інфікування саме того місця, де розтиралося. В плані дачі алкоголя на даному етапі пересічним громадянам забороняється, тому що адекватно оцінити стан пацієнта, чи він знаходиться все ж таки в комі, чи, можливо, в нього пригнічений ковтальний рефлекс, можна дати алкоголь, і пацієнт просто із-за цього одного ковтка може поперхнутися і захлинутися. Тому дача алкоголю, якщо вона і потрібна, надається тільки спеціалізованими, відповідно, лікарями або спеціалістами.
Працівники служби сто один черговий раз потренувалися надавати допомогу потопаючому, роль якого виконував їх колега-водолаз. Допомогу йому надавали з використанням так званої соломинки – пожежного рукава, наповненого повітрям, рятувального круга з мотузкою, а також іншими засобами. Особливу зацікавленість у журналістів викликав аварійно-рятувальний автомобіль – катер на повітряній подушці. За лічені хвилини рятувальники не дали потонути рибалкам, яких за легендою навчань віднесло на крижині на середину річки. Журналісти теж мали змогу побувати на місці бійців М Н С та особисто переконатись у надзвичайних можливостях плаваючого засобу на повітряній подушці. Рятувальники вкотре закликають вінничан не ризикувати життям, ступаючи на тонкий лід, товщина якого за нинішньої теплої погоди не перевищує й п'яти сантиметрів.